Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Просили зробити, що є у нас по синхронній коробці. Ну, в общем, на вісімдесят два сорок чотири, ось таке. Ось показую вам замовлення клієнта і далі ще трошки пробіжимося, глянемо, що є на стілажах. Два синхрона. Під синхрон одразу примотали скотчем з заводу, ось так підібрали. О, незручно мені однією рукою. В общем, ви поняли. Підібрали вилочку, гайка вже накрутили на цей, на вторинний вал, на хвостовик, і підшипник двадцять шість дванадцять клієнт вибрав по оригіналу. По оригіналу, тобто це десятий Г П З. Хто знає, підшипник двадцять шість дванадцять однаковий на всіх коробках дев'яти, десяти, дванадцяти ступки. І зараз пройдемося, покажу трошки по стілажу, що у нас є по сімдесят п'ятій групі. Так, тут у нас якраз напрямок З В Л, підшипники Словакія З В Л. Буде ще набагато більше, просто зараз на них пішов, ну, прям такий попит. Ну, прислухаємося до клієнтів, замовляємо. Але, знову ж таки, абсолютно всієї номенклатури може не бути. Просто З В Л, ну, не виготовляє такі номера підшипників, наприклад, як двадцять шість дванадцять. Так, давайте глянемо, що у нас тут є. Диск зчеплення ще оригінальний заводський, сімдесят п'ята група, на демпферах, більший по діаметру. Ну, маю на увазі, чим він відрізняється. Це під мотори під Івеко, під Д двісті сорок, сорок три, як йшло по заводу і на усилену корзину. Скажіть, чи є такі, хто ставив такий диск на Ю М З шість, хто ставив двісті сороковий мотор. А, знаю, що такі є, як це працює. Ну, якщо хтось дивиться, будь ласка, відпишіться. А, шестерні, якщо чогось немає, ми це замовимо, тому що синхронна коробка — це така зовсім не бюджетна коробка, на складі всього бути не може, тому заздалегідь попереджайте, все пропрацюємо, підберемо. Вилки, ну, вже вилка з повідцем, теж вилки. Сателіти, сімдесят п'ята група. Ось тут от по, по внутрішньому діаметру, іменно тут, де втулка запресована, зі звичайними вони однакові, а ось тут от є різниця. сорок п'ята і сімдесят п'ята група, випуклий та плаский. І вісі сателітів теж відрізняються. Зараз, по-моєму, останні забрали. Там буде ще збоку, на, коли вставляється палець, ось отак от буде на торці така ще, ну не на торці, а іменно така лиска буде. Ось вони чим відрізняються. Це, по-моєму, блокіровочний валік.
Гайки на промвал, шліцеві шайби такі, такі, підшипнички роликові, гольчасті. В общем, це все є на асортименті, але іменно, що стосується там синхронів, шестерень, якихось передач, діапазонів, набирайте, замовляйте, тому що, я ж кажу, це дуже дорога коробка, щоб максимально все тримати на складі. Не так багато просто таких реально тракторів. Тому всім дякую за увагу і всі питання по телефону.